Докторе, нещодавно я відгриз передню лапу пацюкові, а вона відросла одразу ж. Потім їх зібралася зграя, і вони відгризли мені ліву ногу. Докторе, що мені робити? Вона в мене не відростає. Лист 2. Учора бачив птеродактиля, який на наш сарай скидував свої яйця. Ті яйця розбивалися, і з них одразу вискакували кури, але прибиті якісь, тож літати, само собою, не могли. Та це й не дивно, адже коли в баби Параски вибухнула праска, тоді й Чорнобиль гухнув. Кажуть, вітер до Румунії швидкий був. Так нас ще з того дня радіапнуло. До чого я це пишу? Каже мені ото жінка з повторами: пензлюй до лікаря. То я до вас звертаюся, щоб ви допомогли мені зареєструвати відкриття. Я нарешті довів теорію, що ж було перше, а перше було яйце. Це ж просто як у казці. Лист 3. Докторе, я, конечно, дико извиняюсь, але, будь ласка, поставтеся до моєї розповіді серйозно. Скільки можна гнати на нас ні в чому ніколи не повинних гебреїв? Нещодавно я зовсім навмисно прибув в Росію зі свого міста Хайфи, щоб переконатися, чи правду кажуть про нас. В одній багатоповерхівці, де я зупинився ніч перегледіти, дійсно таки не було води. Так от, я навіть бігав у підвал і дивився на всі крани. Жодної особи нашої національності там не було, лише п'яний сантехнік невідомої національності. <clears throat> Лист 4. Теорія Дарвіна щодо перетворення мавпи в людину справді блискуча. Колись в дитинстві я був звичайнісіньким собі юним натуралістом, і ось у зрілому віці вирішив у дечому проекспериментувати. Сунув орангутангу банан, з'їв помаранч теж. А от коли просунув пляшку горілки, після розпиття її почав вимагати в мене ще. Ну дав ото йому. Після другої обригав свою пані, зі зла видер її з горщика, почав матюкатися, відібрав у мене запалену цигарку, потім почав лушпанити виламаною дубиною з пальми по гратах і врешті-решт перечепився через щось і гукнув до лілиць. Після деяких потужних нот храпіння зрозумів, що він заснув. Тож скажіть, чим він відрізняється від людини? Пияки точно пішли від мавпи, решта не знаю, від чого. Мені більше не дозволяють заходити в той зоопарк. Лист 5. Док, у мене в унітазі живуть медузи. Може, тому що їм клімат підходить, та й вода зачасто пахне морем. А що ви скажете? Лист 6. Нещодавно з Ніцшею були на похоронах Бога. Цікаво, як же на хмарах вибухкало таку ямегу? Якщо пекло знизу, то хто тоді її копав? Ніфіга собі рай, коли в ньому теж доводиться тяжко пахати.
Лист 7. Ну, ось так я закінчу, потім питання там задаватимете. Мене постійно викрадають інопланетяни. Садистичні експерименти в них, скажу я вам. Щоразу мені відривають тимчасово голову, одягають на себе футболки з надписом «Карпати» і намагаються лушпанити по відкритих ілюмінаторах. Але це їм не вдається, тому мені після тайм-ауту повертають голову на місце. Одного разу відкрили мені таємницю, що буцімто вони ніякі там не гуманоїди, а прокляті душі померлих футболістів. І таке буде доти, поки чиясь голова не влучить нарешті по черепенитих ворота. А я за них тепер боліваю біля ратуші, навіть в наметі хліба не їм, хіба що пиво п'ю поцифроване. Лист 8. Як психіатр психіатра запитую, чому Корнія Чуковського не лікували від наркоманії? У нього ж явні ознаки шизофренії, які перебували у стані галюцинації. Приклад. Об'єктивний, як два під двома. В нього он по телефону від якогось крутого бая типу верблюда слони стрілку набивають. А коли його ж крокодил колеса ковтає разом з автором, вони обоє свято вірили, що то був не тарен, а сонце. Звичайно ж, і місяць на додачу, бо такий глюк хапнути. Ну от. От таке приблизно.